І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати на моєму каналі, і в цьому відео я вам продемонструю найкращу стратегію торгівлі на валютному ринку на цей тиждень, а можливо навіть на цей місяць. Ну, ми торгуємо зараз тільки цей тиждень, виглядає все дуже-дуже круто, заробляємо дуже-дуже непогано. Десь зараз я вам прикріплю статистику, це наші просто останні угоди, там 8 плюсових угод було поспіль, ну і одна мінусова в кінці, на статистиці зараз ви десь це бачите, але все одно дуже круто йде, і в цьому відео покажу, за допомогою якої стратегії нам це вдалося зробити. І так, друзі, я вже на платформі, я не буду використовувати свій основний баланс у 20 мільйонів гривень, візьму тільки 40 тисяч гривень і покажу, що навіть з малих балансів можу торгувати і ніякої проблеми в цьому немає. Ось, далі, що нам потрібно для торгівлі? Ми вмикаємо обов'язково TradingView. Ну, не обов'язково, так просто зручніше. Ми вмикаємо відображення графіку в форматі ось TradingView, тобто в такому більш, ну, такому зручному, да, відображенні. Є. Далі додаємо валютні пари. Просто ті валютні пари, які мають в цілому високий відсоток дохідності, прибутковості. Тобто ось євро-долар, там фунт японська єна, новозеландський долар японська єна, ну і так далі. Тобто додаю просто 4 собі спочатку. Є, да, саме валютні пари. Індекси теж можна, але ось давайте саме валютні пари. Хоча по індексам ми теж торгували і було доволі таки непогано. Після того, як ми відкрили всі активи, ми обираємо всюди 5-хвилинний таймфрейм, саме 5-хвилинний. Тобто, якщо раніше ми торгували на одну хвилину в таймфреймі, то зараз 5 хвилин. Для тих, хто не знає, що таке таймфрейм, таймфрейм – це час, за який формується одна свіча. Тобто 5-хвилинний означає, що в свічі, так скажемо, інформації на 5 хвилин. Тобто одна свіча формувалась 5 хвилин. Ось, ну тобто, я думаю, що зрозуміло. І тепер ми просто аналізуємо банальний теханаліз на 5-хвилинці. Ось дивіться, давайте я вам покажу. Банальний просто теханаліз, визначаємо просто все, що в нас є, якісь рівні, якісь тренди, якісь зони і так далі. Просто все визначаємо собі, що бачимо. І перша ось угода я визначив, точку входу не хочу прогавити, тому давайте я вам зараз зайду в угоду і поясню. Дивіться, в угоду ми заходимо на максимальний можливий час. Ось просто на плюс натискайте, максимально можливий час, це буде там 4-5 хвилин. В моєму випадку це зараз там майже 5 хвилин. Я буду заходити в угоду не по мані менеджменту, ну 5 тисяч гривень нормально вниз. І дивіться, чому я тут так зайшов, так поясню. Тобто я так зайшов, тому що в нас є тут зеркальний рівень і ретест рівня. Що це взагалі таке? Дивіться, спочатку цей рівень був рівнем підтримки, так, ми відштовхувались, тобто база банальщина. Далі ми пробили і зараз ось почали відзеркалюватись і маємо тренд, не тренд, а рівень, ну, тобто зону супротиву, да, рівень, який не дає нам піти вище і відштовхнувся вниз. Тобто в чому суть цієї стратегії? Просто ми аналізуємо на п'ятихвилинці, але заходимо в угоду, тобто коли аналізуєш на п'ятихвилинці, по-правильному, да, так як я вам розповідав, заходити в угоду там на 10, на 15, на 20 хвилин і так далі. Це якщо на хвилині ми аналізуємо, можна зайти там на 4-5 хвилин. На п'ятихвилинці треба, як правило, заходити на більше часу. Але Останнім часом відпрацьовує так, що коли аналізуємо на 5 хвилинці і заходимо там на 4-5 хвилин, ідеально є відпрацювання, ідеально все рухається. Тому зараз ми якраз це і перевіримо, зараз і зайшли. Ось, перша угода зайшов, можу зробити 4600 гривень. Ось, у першій угоді це буде прям дуже і дуже добре. Я думаю, що за це відео дві угоди відкрити і взагалі буде шикарно. Давайте я перемкну тепер з TradingView, можна зручно ось зверху перемикатись, вімкну собі 5-секундний таймфрейм. Ось, і буду динамічно дивитися, як рухається цей актив, і вам зроблю таке прискорення невелике на 3 хвилини, і подивимося, наскільки впевнене буде відпрацювання. Або буде мінус, подивимось, чекаємо. І так, друзі, залишається 25 секунд. Весь час, який ми зайшли в угоду, рухались нормально, але залишається 30 секунд, залишалось, ну там буквально. І такий невеликий трапився імпульс. В цілому нічого страшного, залишається 15 секунд. Можливо, ми навіть тут зараз відпрацюється угода. Не знаю, але прям такий імпульс дуже-дуже неприємний. На останніх секундах трапився. Ну, давайте подивимось, 5 секунд залишається. Я думаю, що тут буде плюс, але... Так. Да, доволі таки просто було нервово небезпечно, але плюс є плюс. Ось, один, ну да, далі пішли вниз, все добре. Окей. Плюс 4600 гривень. Дуже-дуже непогано. Щось у мене з інтернетом. Але є плюс, добренько, давайте буду шукати далі і подивимось, що в нас є зараз по наступним активам. Ось наступна угода по активу новозеландський долар, японська єна, NZJPY. Що я тут бачу? Я бачу на 5 хвилинці, знову ж таки нагадую, що у нас 5 хвилинка стоїть, формування рівня супротиву. Тобто є рівень, давайте спочатку зайду в угоду і вам потім поясню. Заходжу на 5 хвилин, на максимальний час. Заходжу знову ж таки на 5000 гривень. Заходжу вниз. Дивіться, в нас є формування банальної зони супротиву. Просто це банальна зона супротиву. Ось, підійшли, давайте білим, підійшли, відштовхнулись. Підійшли ось тут локально, відштовхнулись. Зараз знову підійшли, тому знову я очікую відштовхнення та рух вниз. Ось, все, вимикаю TradingView, я нагадую, аналізував на 5 хвилинці і зайшов також на 5 хвилин, тобто не на 15, не на 20, а просто на 5 хвилин. Ось, все. І також вмикаю тут свічний тип графіка, 5-секундний таймфрейм, і буду дивитися, як рухається цей актив. Зараз статистика: чистий прибуток 4600 гривень, якщо буде плюс, це буде ще зверху 4500 гривень, і це буде 9000 гривень чистого прибутку за, ну, дві угоди. Це, я не знаю, там 5 хвилин часу я витратив, ну там навіть 2 хвилини витратив на аналіз, і там 10 хвилин так на те, щоб угода відпрацювала. Тобто ця угода була на 5 хвилин і ця на 5 хвилин. Ось, і все. І 10 тисяч гривень чистого прибутку до балансу 40 тисяч гривень. Ну, тобто це, ну, ви розумієте, наскільки це величезний просто відсоток. Ось, ну, але ще угода не відпрацювала. Я собі тут рахую, да, угода ще не відпрацювала. Невідомо, як буде. Добре, 4 хвилини залишається, давайте чекати і сподіваюся, що це буде плюс, і буде прекрасна торгівля, і прекрасна вам демонстрація цієї стратегії. Я назвав це відео «Стратегія торгівлі», тобто найкраща стратегія торгівлі. Ну, поки вона такою є. Найкраще це я написав так, да, просто щоб для слова, але як бачите, все відпрацьовує, все круто і все просто. Це не така стратегія, де вам треба вмикати 500 індикаторів, їх налаштовувати, smart money, зони ліквідності і так далі.
Банальний теханаліз, 5 хвилин таймфрейм, зайшли в угоду там на 4 або на 5 хвилин. Все дуже просто. Окей, добре, чекаємо, тут 3 хвилини залишається і будемо дивитися. Також, друзі, хочу нагадати, що в мене є відкритий безкоштовний телеграм-канал з навчанням та сигналами. Якщо ви хочете почати рухатись в цьому напрямку і так само заробляти, то він ідеально вам підійде. Що там є? Дивіться, там є сигнали, щоденні мої покрокові вказівки, це коли я сам все аналізую, кажу вам, що робити, ви просто покроково повторюєте за моїми діями і отримаєте такий самий результат, як в мене. Тобто, що я заробляю, то і ви заробляєте. Тобто навіть без досвіду сьогодні, там, або завтра, або коли вам завгодно, приєднавшись до команди, ви зможете навіть без досвіду почати заробляти, просто повторюючи за моїми діями. І також тут є окремий такий канал з навчанням, там є детальне навчання на цю тему, з чого почати, куди натискати, що це взагалі таке і так далі, оновлення там відеостратегії і так далі виходить саме в команді. Тому, друзі, кому цікаво, нагадую, що команда безкоштовна, відкрита, посилання є під цим відео. І, до речі, в команді є чат спілкування зі всією командою. Тому давайте, посилання є під цим відео, можете прямо зараз підписатись і приєднатись до команди. А ми продовжуємо. По угоді залишається 20 секунд. 20 секунд, і це буде впевнена, просто максимально впевнена, максимально чудова угода, друга вже поспіль, яка відпрацьовує. У мене щось з інтернетом, на жаль, протягом цього відео. Бачите, все зависає, але це не заважає все одно мені вам показувати цю стратегію. Як бачите, все круто відпрацьовує, все шикарно, все прекрасно. Зверху ще плюс 4550 гривень. Ой, навіть інтернет розвис, навіть одразу закрилась угода. Баланс на початку цього відео був 40 тисяч гривень, рівно 1000 доларів. Зараз, ну, майже 50, можна сказати, 50 тисяч гривень. Це 10 тисяч гривень за 10 хвилин торгівлі. Це 25% до балансу за 10 хвилин торгівлі. Максимально круто, максимально чудово, максимально прекрасно. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. Сподіваюся, що все зрозуміло. Нагадую, вмикаєте TradingView, 5 хвилини таймфрейм, аналізуєте банальним теханалізом рівні, тренди і так далі. І заходите просто собі на 4-5 хвилин. Все. Нагадую, що посилання на телеграм-канал є в описі під цим відео, і посилання на платформу так само є в описі під цим відео. Кому цікаво, переходьте, торгуйте, насолоджуйтесь і до нових відео.